Привіт, друже! Мене звати Ясинська Мішель. Я учениця шостого В класу Одеської загальноосвітньої школи номер сорок п'ять. Прослухайте поезію Олесі Василенко «Я українка». Я українка, горджусь, радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси, садки, озера, річки і глибокі ставки, лани неосяжні, й гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопилка, бо я з України, бо я українка. Друга поезія Олесь Лупий «Могутня сила». Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки, і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду. А без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє. Дякую за перегляд.